Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Серце моє, це моя Україна, душу свою віддаю я тобі. Прославляти тебе буду знову і знову, і нехай заздрять мені вороги. Ти тепер на коліна не станеш, бо ти маєш найкращих синів. Зацвіте незабаром калина, бо той цвіт найпрекрасніший на землі. Буду Бога просити про поміч, бо він поруч з тобою завжди. Ми всі разом повстанем за волю, і доньки твої, і сини.
Майдан став символом утвердження прагнень до європейських цінностей у споконвічно європейській державі. І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу, оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину.
Не плач і не ридай, родино, хоч біль і ніколи не пройде. Пишайся, ненько Україно, найкраща сотня в небо йде. Борись, Вкраїно, за свободу, бо кров і сльози пролились. І пам'ятай своїх героїв, їх шанувати поклянись.
Небесна сотня, безневинна жертва, бездиханно не сховатись за хрестом, отим хрестом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом.
Це моя і твоя війна за мою і твою свободу. Я із заходу, ти з сходу. Ми щаслива одна сім'я, і ніхто нас не роз'єднає, і ніхто нас ніколи не подолає.
Я і ти — це велика нація, і ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось.
Майдан. З героями йде прощання. Тисячі людей зібралися в цю мить. Для когось на землі вона передостання, а хтось в землі сирій вже мирно
спить. Не побачить дівчина ще юна і кохана героя свого наяву, а тільки в сні. А когось же не побачить діти й мама, когось дружина не побачить, ні.
Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.
Небесна сотня — то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну, він нині тихим співом заспокой. Ти, земле рідна, свою дитину пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, осіннім колоссям останній раз, як мати пригорне чоло високе в обранку волосся.
А сотні вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішалася сльоза, а батько сина все не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І їхні рани вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангели, злітаючи назад, Небесна сотня в вирій полетіла.
Нам треба об'єднатись воєдино, бо мрії, прагнення у нас одні. Щоб стала вільна, сильна Україна, ми скажем усі разом:
Ні війні!
Небесній Сотні шана і молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
А ми вам бажаємо всім світлих днів, миру і нехай вам щастить!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.